За минулу добу Збройні сили України ліквідували майже п'ять сотень російських окупантів. Станом на п'ятнадцяте квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько ста вісімдесяти одної тисячі п'ятсот п'ятдесят російських окупантів було ліквідовано, танків мінус три тисячі шістсот п'ятдесят три. Бойових броньованих машин було знищено сім тисяч сімдесят три одиниці, артилерійських систем дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять, Ер Ес Зе Ве п'ятсот тридцять п'ять, засоби Пе Пе О двісті вісімдесят три, літаків триста сім, гелікоптерів двісті дев'яносто три, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот сорок шість, кораблі та катери вісімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста тридцять дев'ять, крилаті ракети дев'ятсот одинадцять, спеціальна техніка триста двадцять чотири. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Се У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!